Добрий ранок. Зайчик, добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Як ти випила? Ну нахуй моє тобі. Та на цокнемося з тобою за мною. На, один раз давай. Добрий ранок. А як ти випила вже?
Добре.
Гарячий кипяток?
Випила по дорозі, да.
Ви таке бачили, ми просто були в Віолетті і пили каву, потім з лапочкою каву. Так, наші кажуть, сьогодні середа, суха середа. Ляща нема, малосолки нема. Є Костя, <laughs> Леся, Света. Ну і отримали ікорочку. Так що, мої рідненькі, мало... сьогодні буде рибулька, малосолка буде завтра. Ой, ми вас <laughs> любимо, обіймаємо. Хорошого дня бажаємо, да, зайчик? Давай, а ми вас цілуємо.
А мы вас целуем.
У нас що сьогодні швидко, Леся, бо ти без кави.
А мы...
Що, що ми так швидко сьогодні? А чому ми так швидко? Я світулька, красотулька, на сидю без діла. Я, я, я кофійочок узяла, за здоров'я пила. <laughs> Давай, зайчик, Леся, давай хоча б носа. Та якась несерйозна, давай, зайка.
Так.
Бо ти щас, дорогі наші подкупщики, каже.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Наші друзі, добрий ранок. Ну, каву сьогодні ми з вами попили. Сьогодні середа. Така, знаєте, трошки суха середа, але нічого. Рибки нема, ляща нема, але зато отримали багато-багато ікри. Кстати, у нашої Маріночки є такі обалденні наліснички. Оце, оцей кульочок на вісімсот п'ятдесят гривень. Це мальчик заказав, Маріна принесла, принесе, у нас на привозі, на домашніх яйцях. Мої хорошенькі, ви знаєте, що я, коли получаю товар, я все время вам все показую. Я взяла раз, два, три, чотири, п'ять таб... ящиків таблеточок горбуші. Горбуша, дивіться, дівчатки, ви знаєте, що для мене горбуша, вона сама вкусна ікра. Вона йде по двісті грам, така баночка. Ціна її за сто грам сімсот гривень. Ціна не мінялася, дівчатка мої. У нас скоро Пасха, да? Ще чуть-чуть, двадцятого апреля. Я так думаю, що підготовочку до Пасхи вже можна робити. Вже можна замовляти товар. Плюс у нас ця неділя йде маслениця. Хочете красну, хочете чорну, хочете щучку. Вчора отримала теж дуже багато щучки. Вчора ввечері у нас прийшла вся ікорочка, пізно ввечері. Дівчатка, значить, дивіться, горбушка сімсот гривень за сто грам. Це горбушки, дивіться, я ж кажу вам, от тут у нас ящик один, я вже не відкриваю його, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, одним словом, дивіться, я не знаю, от я при вас її відкривала, і у нас є відкрита баночка, просто утром прийшов мальчик, пробував, але він каже, я попробував, візьму п'ять баночок. Нас розпочинили на п'ять баночок, це у нас був почин. Ну, я, понятно, що я е, відкриваю, даю пробувати це в будь-якому случае. Ми таку баночку, коли відкриваємо, Леся, іди до мене, диви. Вона мармелад, подиви на цю ікру, подивіться, вона сухенька, вона не то ж, і вона вкусна, вона мало-мало сольна. Ми отаку баночку розфасовуємо, допустим, хто хоче полкіло, ну, можна взяти три по двісті, буде шістсот, або ми відкриємо вам, зробимо в банку. Ми її відкриваємо, таку саму ікорочку, ми робимо по сто грам, ми розфасовуємо, ну, тому що, ну, двісті грам кому багато, сто грам нормально. Хоча, ви знаєте, багато ікри не з'їсиш, ну, скільки її можна з'їсти. Так що, мої хорошенькі мужчини, тепер до вас. Для любимої, що треба зробити на, на восьме березня? Баночку ікри, бутилочку Хорошого сухого вина, букет цветов і більше нічого не потрібно, правильно? А взагалі головне ваше внимание. Це саме головне. Можна без ікри, але з вниманием. Горбушка, Леся, іди до мене, горбушка. сімсот гривень за сто грам, вона йде суха-суха, це вона в таблеточці. Дівчатка, весь товар передається новою почтою нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і цей товарчик поїде до вас. Е, замовлення тільки на Viber. Кроме Viber ми їх не приймаємо нікуди, дівчатка, щоб потім не було разногласий. Інстаграм один, Тікток один. Будьте, будь ласка, внимательні. Тому що потім, коли ви купляєте в Телеграмі на три, на чотири, на п'ять тисяч, потім пишете: "Света, де моя риба, де моя ікра?" Дівчатка, ще раз кажу, замовлення тільки на Viber, по-другому ніяк. Так, кроме горбушки ми отримали довгождану мармеладно-шоколадну ікорочку. Ікорочка, ви знаєте, що вона не то, що тає на губах, от тає. Леся, іди до мене. Подивіться, вона дійсно мармеладно-шоколадна. Подивіться на цю ікру, вона аж тянеться. Вона з ложки, от вона з ложки навіть не хоче, ось вона еле злазить. Подивіться, вона йде сухенька. Я от по бортикам вам проведу. Подивіться, вона йде суха-суха. О, зайка моя, о, лапочка, давай. Дівчатка, ну у нас сразу же, ми ж, давай, зайчик. Там нам треба, зайчик, щоб ти на пробу сказав. Так, дивіться, я беру ось цю кети, да, я кидаю її, дівчатка, провірити ікорочку. Вот, дивіться, з неї виходить, дивіться, який білочок, подивіться. Це говорить про те, що ікра якісна. Дівчатка, якщо білок не...
Добрый день.
Добрий день.
А подскажите, это не вам?
Що це нам? Е, майонез? Ні, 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 це не нам, ні, вибачте. Так.
Базарова. <laughs>
Ні, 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 дякую. Так, Костік, давай другий стаканчик. Так, дівчатка мої. Тепер беремо з вами горбушку, сипемо горбушку. Ви знаєте, що якщо виходить білочок, ікра якісна. Якщо нічого не виходить, то ікра, ви розумієте, що вона ніяка. Значить так, провіряємо на якість. От така світулечка ваша бере. Подивіться, що тут білок, що тут білок. Тут у нас кита, тут у нас горбушка. Мої хорошенькі, ви можете купити в мене, не в мене. Ну якщо ви хочете провірити ікорку, ви її кидаєте в крутий кипяток і ви подивитеся результат. Понімаєте? Так, зайчик, тепер результат у нас должен бути такий. Мені треба, щоб ти сказав би, як по вкусу горбушка. Хоча, чесно, е, я на ці горбушки остановила. Зайчик. А ну, Леся, йди до нас, хай зайчик скаже. А ну, кицюнька моя, скажи, як вона по солі, по всьому.
А, она малосолка, да? Малосолка, без горчинки.
Вона така, знаєш, зайчик, дивись, така вона така. Таю, таю, таю на губах. Слухай, Костянка, я тобі розказала. Ти береш баночку ікри на восьме березня, візьмеш букет цвітов. Е, приходиш, Танюшка тебе вже вся в халаті, красоточка жде. Ти говориш: "Любима, сьогодні ти не робиш нічого". восьме березня, вона така, знаєш, ще потягуськи не зробила, чувствує, щось по неї такого, тако, знаєш, кап-кап-кап робить. А то ти береш ікорочку і такої її вилажуєш, да, зайчик? Лучший подарок – поцілуй і внимание, дівчатка мої. А що ні? Дивіться, одне хороше слово: ти моя красива, ти моя богиня. Більше нічого не треба. А то станеш: вставай, давай, пошли, да, зайчик? Та я вже хочу з вами говорити. Та я вже готова послати вас куди подальше. А коли слово добрий ранок, люба моя.
Я давно таку щось слово не чула, добрий ранок, Люба моя. Непорядок, бо я щось теж вам говорю, а сама не чула. Ти ж, добрий ранок, добрий ранок. Та що таке? Ні, обняли, поцілували. Що ти смієшся, зайчик? Ти як утром встаєш? Схопив одіяло, га? Як ти утром встаєш? Ну, хай правду.
Устаю, одеваюсь, а потом обниму, поцелую, а потом иду на работу.
Ой! О, бачите, обняв і поцілував, да? Ну, Костян, ти молодець. Давай будемо думати, з якою ікрою ти будеш Танюшку вітати на восьме марта. Чи з горбушею. Чуєш, Костя, ця, ця крупніша її буде менша, та мельча її буде більше. Якраз обхват Танюшки хватить тобі її облизати до утра. Ти, головне, на восьме березня на роботу прийде. Який це хоч день? А ну, зайчик, давай, відкривай ротик, давай, моя ласточка. А ну, Костик, Костенька, скажи, да всю правду розкажи. Чья икорка всех милее, всех румяней и белее? А ну, зайка.
Это тоже мармеладно, шоколадно, вкусно, малосолка. Очень э, и бубочка от бубочки, да, да.
М-м, бубунька, подиви, бубочка от бубочки, он до губи стухли, от твій бубочка. Я така розстроєна, вони вже геть у мене стухли. Я прямо сама себе не можу впізнати. Я ж привикла от ті губошльопи, понім, що? Уже стухли, Лесь?
Чуть-чуть.
Слав, диви, каже, чуть-чуть, я її зараз буду сваритися з нею. Каже, Костя, ти мене не стухла. Здула і тут, і тут, а вона каже, ні. Так що, мої хорошенькі, зайка, яку ти оприділиш, з якою ти ікорочкою? З якою ікорочкою ти будеш
Горбуш.
горбушею? Скільки тобі, кілограм, два треба? Представляєш? Ой, Боже, не. Чуєш, Костя, дивися, Танюшки буде подарок, а ти будеш ситий, бо ти ж будеш її їсти, правильно? Танюшки пару бубочок на губки там да матушка тако лизане, да, зайчик, поки ти не поцьомаєш її. Так що, мої хорошенькі, восьме березня, маслениця. Баночка ікорочки, от така баночка, вона стоїть тисяча чотириста гривень, сто грам сімсот. Кита ціна не мінялась. Кита вісімсот гривень за сто грам. Дивіться, покажи, Леся, йди до мене, подивіться, вона просто мірмеладно-шоколадна. Костік, шкурочка не лишається на губках?
Ні.
Леся, ну вище покажи її. Подивіться, яка це ікорочка, дівчатка мої, вона мало-мало сольна. вісімсот гривень за сто грам. Значить, дивіться, щучка двісті грам, тисяча гривень. Тоже ціна не мінялася. Ціна така, як і є. двісті грам. О, дівчинка, Лялечка, доця, йди сюди, йди до мене. Дівчинка газету носить. На, зайчик, дай мені газету. Костіка, ну, на, моя рідна, давай газетку мені, давай. Да, тримай, на, лялечка моя, на, на, рідна. Удачі, приходь. Да, да. Спасибо, моя рідна. Девочка газети носить всегда. О, дитина ходить, ніколи не просить. Вона ходила з бабушкою, да? Щось бабушки нема. Вони завжди ходять, носять газети. Ну не просять. Саме головне, це дуже важливо. Е, так, мої хорошенькі, ну що, і курочку получили. Дивіться, кита є вісімсот гривень за сто грам, горбуша сімсот за сто грам, чорна вісімдесят доларів сто грам. Дівчатки, оця баночка має сто тридцять грам, ця полкіло, ця двісті п'ятдесят і наш є ще триста тридцять. Крабики. Молочний крабик дві тисячі баночка двісті п'ятдесят грам і крупний, крупнокаліберний краб стоїть чотири тисячі баночка. І корочка є, рибулька є. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, ми теж одні. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Плюс не забуваємо, що в нас є ще, зараз я тако, Ой! Е, дивіться, у нас є ще триста, е, двісті тридцята баночка, вона стоїть тисяча п'ятсот гривень, шаланда, дуже смачна ікорка. Потім є форелечка, двісті грам, тисяча гривень. Є тунець в маслі, е, тут оця банка стоїть п'ятсот гривень, є сьомочка, є лосось. Мої хорошенькі, товар завжди в нас є. Правда, сьогодні немає малосолочки, дунаєчка теж, кстати, є дуже, е, дві штучки стоять триста гривень, вона йде мало-мало сольна. Потім у нас є копчена, дунайка, де вона? Копчена. Дві штучки чотириста гривень. Вона теж йде мало-мало сольна. А взагалі, Костік, слухай, Костік, я тобі щось розкажу. Дешево сортити хорошо, дивися. Береш дві дунайки, вариш мундірку, береш бутилочку хорошої водочки, сольоні огірки. От, допустим, якщо б мені дали право вибору, або ікра і вино, виноград, знаєте, то я б сказала, знаєте що, бутилка водки, дві сільотки, мундірка, зайчик, що є, і кусок сала. Сита, весела. А я енергічна. Я і так енергічна, а коли я вип'ю, мене головне не трогати. Бо якщо з правої сторони зайти, буду сміятися, ну якщо з лівої, то буду сваритися, да, зайчик? Ну а що ні? Ні, я люблю, коли я, допустим, і рідко, но метко джахну, я плачу. Помниш, Костік, як я себе плачу, самі себе жалко. Ой, Боже мій. Слухайте, все в житті буває. Напилася, зробила те, що треба, і утром умираєш, думаєш, щоб воно не знаю, більше в житті не буду пити. Проходить два дня, як ні в чому не було, думаєш, Боже, як чудово, а що ні? Дівчатки, стрес теж треба знімати. А стрес треба знімати літрою водки, кілограмом мундірки, дві дунайки, Леся аж очі відкрились, дві дунайки. Лесь, ми закінчуємо ролик, ідемо далі. А що ні? Костік, ну тако, щоб прилично сісти посидіти, да, зайчик? Це Лесі два по п'ятдесят, вона піде спати. А мені то бротний і одну мундірку, і отого хвоста посмоктати, і все спати. А я ні. Я жінка така. Люблю. Я просто люблю, коли я, якщо компанія, да? Е, Є така компанія, може бути мільйон людей, але ви знаєте, навіть не хоче двадцять грам водки випити. А є така компанія, ось все, нарізала сало, м, картошка жарена, що ні, зайчик, картошка жарена, е, літр водки, кілограм цього огірків на утро бабуїну. У мене є патчі, вже не буду кушати. Якщо я встану утром бабуїнчику, у мене є зайчик оці, подглазки, да. Так що, мої хорошенькі, отаке можна зробити теж восьме марта, і воно буде дуже шикарне. Я, допустим, у мене право вибору, мундірочка, е, водочка, ну а що, слухайте. Так що, мої хорошенькі, посміятися ми завжди зможемо з вами завжди. Ще раз хочу сказати, мої рідні, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Інстаграм один, Тікток один. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Ми вас обіймаємо, цілюємо. Не забувайте, ця неділя маслениця, ікорка є, Леся є, Костя є, Світулька є, Дунайка є. І саме головне, мира, добра і позитива. Я ще ж вчора отримала масло, але за нього забула. Значить, дивіться, це нефільтрована олія первого віджиму. Значить, дивіться, отака бутилочка, вона стоїть вісімсот гривень, така бутилочка сімсот.
Е, Що характерно про неї почитати, там є що почитати, але я читала, читала і забула. Одним словом, щоб ви знали, що вона йде первого отжима і холодного отжима. Вона йде з, прив... з фруктовим привкусом, оця йде, а ця йде олівочкою, чистенька. Короче, я не знаю, ну ви бачите цю фірму? Бачите. Я, що про неї багато говорити не буду, не знаю, що її можна як і в салат, так і, пи- ну, так і пити. Так, мої хорошенькі, значить так, ця сімсот, да? Ця вісімсот гривень бутилочка. Тут сама бутилочка, що стоїть, ви розумієте. Так що, мої рідненькі, е, масло це дуже хороше, це дійсно, це не то, що воно, знаєте, воно, <laughs> нам його привезли, і з цим маслом я працюю завжди, а це предложили мені новиночку. Так що, мої хорошенькі, масло первого отжима, його можна як і пити, так і в салатики, і взагалі, що ви захочете. Одним словом, це з фруктовою добавочкою, а це просто олівочка. Одним словом, ви цю фірму знаєте? Знаєте. Ну, я думаю, про неї вже можна все прочитати, правильно?